Багато британських університетів замість IELTS проводять власні внутрішні екзамени. Вони безкоштовні, але зовсім не легші за IELTS, як багато хто думає. У нас був кейс. Наша студентка мала пройти такий екзамен онлайн. Ми попередили її, що під час тесту не можна користуватися чатом G P T та будь-яким іншим штучним інтелектом. Чому? Бо камера контролює і обличчя, і екран, а спеціальна система аналізує тексти і визначає, чи була будь-яка інша стороння допомога. Студентка склала екзамен, але результат був не пройдено. Причина: у письмовій роботі система виявила штучний інтелект. І студентка зізналася нам, що справді ним користувалася. Добре, що історія закінчилася позитивно. Університет не відмовив остаточно. Ми швидко організували підготовку і реєстрацію на IELTS. Студентка здала на потрібний бал, ми встигли завантажити сертифікат у дедлайн, і вже у вересні студентка почала навчання у британському університеті. Висновок історії простий. На екзаменах в Британії категорично не можна використовувати штучний інтелект. Це одразу фіксується і може коштувати вам місця в університеті.